У США нині вшановують пам'ять жертв теракту 11 вересня 2001 року. Тоді внаслідок атак смертників Аль-Каїди загинуло майже 3 тисячі людей. Президент США Джо Байден нині виступає із промовою перед військовослужбовцями, працівниками служб швидкого реагування та їхніми родинами на військовій базі на Алясці. Віце-президентка Камала Гарріс відвідала церемонію біля національного меморіалу на місці башт-близнюків у Нью-Йорку. А перша леді Джил Байден і міністр оборони Ллойд Остін взяли участь у покладанні вінків біля меморіалу в Пентагоні. Більше про це поговоримо із Остапом Яришем, який зараз у Пентагоні працює. Остапе, вітаю. Розкажи, будь ласка, як вшановують пам'ять жертв цього року?
Дійсно, Марія, сьогодні американці вшановують тих людей, які загинули 11 вересня внаслідок теракту, який стався 22 роки тому. Цей теракт, насправді, багато хто називає однією з найтемніших сторінок у сучасній історії Америки і говорить, що, можливо, він був і переломною також сторінкою, переломним моментом у світовій історії. Пам'ятаємо тоді, що терористи Аль-Каїди захопили 4 літаки, скерували їх у цілі. Два з цих літаків врізалися у вежі-близнюки у Нью-Йорку. Ці кадри тоді облетіли весь світ. Ще один літак, він впав у Пенсільванії, штаті Пенсільванія, після того, як пасажири почали чинити опір терористам. Вважається, що цей літак міг бути скерований чи у будівлю Капітолію, чи у будівлю Білого дому тут у Вашингтоні. Ну і ще один літак, він врізався сюди, у Пентагон, і тоді, насправді, загинуло від цієї атаки 184 людини тут, у Вашингтоні, від цього теракту. Сьогодні ж міністр оборони США Ллойд Остін, також генерал Марк Міллі взяли участь у церемонії ранковій, щоб вшанувати тих жертв, які загинули тут. Це працівники Пентагону в тому числі. Це була закрита церемонія, в ній взяли участь також і родини, родичі загиблих тоді людей. Можемо послухати, що саме сьогодні сказав Ллойд Остін, міністр оборони США, якими словами він згадав тих, хто загинув тоді у цьому теракті.
I know that it aches to remember this milestone year after year.
Я знаю, що боляче згадувати цей рубіж рік за роком.
And I know that nothing
Я знаю, що ніщо не може це виправити.
can make it right.
І з роками може здаватися, що світ рухається вперед або навіть забуває те, що сталося тут 11 вересня 2001 року.
As the years go by, it may feel that the world is moving on or even forgetting what happened here September 11th, 2001.
Але, будь ласка, знайте, чоловіки та жінки з Міністерства оборони завжди пам'ятатимуть. Ми завжди шануватимемо пам'ять загиблих колег і завжди будемо прагнути до того, аби бути гідними пам'яті тих, кого ми втратили.
But please know this: the men and women of the Department of Defense will
Сьогодні пізніше також відбудеться тут у Вашингтоні покладання вінків до меморіалу жертв 11 вересня. Джил Байден, перша леді Сполучених Штатів, разом з міністром оборони США візьмуть участь у покладанні цих вінків. Камала Гарріс, Марія, як ти вже згадала, взяла участь у церемонії у Нью-Йорку на місці веж близнюків. А Джо Байден сьогодні візьме участь у вшануванні у церемонії на військовій базі в Анкориджі на Алясці. Річ у тім, що президент США повертається із поїздки в Індію та В'єтнам. Він був присутнім на саміті групи 20, також мав візит до В'єтнама, де обговорив двосторонні відносини. І сьогодні повертається він, не встигає приїхати до столиці, саме тому візьме участь у цій церемонії в Алясці. Марія.
Остапе, нині Остін говорив із новопризначеним українським міністром оборони Рустемом Умєровим. Що тобі відомо про цю розмову?
Дійсно, Марія, це перша розмова міністра оборони США Ллойда Остіна із новопризначеним міністром оборони України Рустемом Умєровим. Говорили вони, безумовно, про підтримку України, про продовження військової допомоги Сполучених Штатів, як і на короткострокову перспективу, на ті потреби, які зараз потрібні протягом контрнаступу, так і на перспективу довготермінову. Обговорили також міністри майбутню зустріч контактної оборонної групи з підтримки України у форматі «Рамштайн». Вона має відбутися вже наступного тижня у Німеччині. Очікується, що пан Умєров побачиться там вперше особисто із паном Остіном. Також вони обговорять подальшу підтримку України. Ну і безумовно, у цей день також український міністр висловив співчуття усьому американському народу і вшанував також пам'ять тих жертв, тих людей, які загинули внаслідок 11 вересня 22 роки тому.
Остапе, говорячи про двосторонню співпрацю, медіа нещодавно ширили повідомлення про те, що Вашингтон нібито розглядає надання Україні ракет далекої дії «Атакамс». Чи є якісь подробиці?
Дійсно, дуже багато було повідомлень у ЗМІ, в тому числі українських ЗМІ цими вихідними, що, мовляв, Сполучені Штати наблизилися до рішення щодо передачі Україні далекобійних ракет «Атакамс». Про це пишуть щонайменше двоє засобів масової інформації у Сполучених Штатах із посиланням на власні джерела. Кажуть вони, що начебто урядовці говорять про те, що рішення перебуває на столі і адміністрація Байдена розглядає таку передачу. Але важливо прояснити, думаю, нашим глядачам, рішення на столі означає, що ця можливість поки що розглядається. Це рішення ще не ухвалене. І поки що якогось остаточної відповіді щодо цього немає. Меттью Міллера, речника Держдепу, сьогодні питали про це. Сказав він, що позиція Сполучених Штатів не змінилася. Тривають розмови з українськими партнерами, розмови в уряді Сполучених Штатів, однак не може він на цю мить проанонсувати жодних поставок. Хоча Володимир Зеленський в інтерв'ю CNN напередодні сказав, що він сподівається отримати такі ракети цієї осені і буде цю тему піднімати у розмові з Джо Байденом і сподівається на його підтримку, і що все-таки американський президент ухвалить таке рішення для України. Марія.
Дякую. Це був журналіст Української служби «Голосу Америки» Остап Яриш.